Якщо тобі попалось це відео, значить, ти сьогодні приготуєш неймовірно смачну вечерю, яка виглядає в ресторані на мільйони, а ти зможеш приготувати в домашніх умовах всього-навсього з інгредієнтів, які завалялись у тебе в холодильнику. А поки дивишся, постав лайк, підпишись, обов'язково поділись з друзями, щоб вони також могли приготувати щось смачненьке. Для цього відіймемо курячі стегна, відділимо від кістки, зробимо такі надрізи, розігріту сковорідку налиємо олії та відправимо смажитись. Поки буде смажитись, в каструлю налиємо води та поставимо варити рис. Для гарніру можна зробити що завгодно. Потім перевертаємо наше м'ясо і в другу каструльку кладемо варитись два яйця. Поки це все буде готуватись, приготуємо соус. Соус — це найголовніше, всі інгредієнти напишу в коментарях, тому став лайк та підписуйся і переглядай, що там такого секретного. Потім соусом поливаємо наші стегна і обсмажуємо до готовності з двох сторін. А тим часом наші яйця вже готові, перекидаємо їх в холодну воду і потім буде максимально легко зняти з них шкарлупу. Беремо нашу готову курочку, нарізаємо на такі шматочки, нарізаємо один свіжий огірок такими кільцями, потім беремо рис, зверху це все гарно викладаємо і смакуємо. Друзі, виглядає це як в ресторані, а приготували ви його вдома за двадцять-тридцять хвилин. Тебе лайк та підписка, смачного!